Є патологічні неприємні запахи з роту. 80% це все ж стоматологія. Стоматологія, і треба подивитися, що там з зубами, з яснами, між зубними проміжками і так далі. Далі є ще лор-органи. Ніс дивитися, чи нічого не стікає там по задній стінці глотки, чи немає тонзилолітів в оцих мигдаликах таких, можливо, от хто слухає, в кого є неприємний запах, часто відкашлюють білі штучки. Це все подивитися. Далі вже йдуть органи шлунково-кишкового тракту. Але це вже рідкість. Коли це моносимптом, чисто запах з роту, ну щоб це був настільки атрофічний, наприклад, гастрит, який їжа там просто стоїть і недостатньо кислоти, і воно не доперемішується, я вже таке придумую велосипед, але щоб було підручно і понятно. Звісно, з'явився неприємний запах, іди до лікаря, поговори, до сімейного можна піти. Але коли приходять і думають, що неприємний запах з роту, бо щось з печінкою, ну це вже, або там щось з кишківником, це вже треба такі мати серйозні проблеми. Ні, це буває вкрай рідко. Знаєте, як часто буває? Приходить пацієнтка і каже, мені чоловік каже, що в мене зранку неприємний запах з роту. Або мені мама каже. Я говорю, а як це відбувається? От ви прокидаєтесь, і він такий, а ну дихни на мене. Ні, ну серйозно, ну говорю, ну хай він на вас дихне, у нього приємний запах з роту буде. Або, наприклад, мама. От дитина прийшла з університету, бігла, язик на плечі, 5 годин не їла, вже починає специфічний просто видихати цей запах. Пересохло в роті, менше слини, менше цього лізоциму, і у нас бактерії, які активно живуть в ротовій порожнині, просто теж не патологічний, а специфічний запах дають. Прибігла додому, мама, а ну дихни. Ну, це не годиться, ми не ельфи, у нас специфічний запах може бути. І треба розібратися, завжди раджу, коли з'являється запах в роті, не полінуватися, там іригатор чи зубну нитку взяти, почистити язичок ранок, вечір, попити достатню кількість водички і поспостерігати за собою.